Вітаю! Моє ім'я Мавлянова Аліна. І сьогодні я розповім вам про мультиплатформу Venus Versa від ізраїльського бренду venusconcept. Ця мультифункційна платформа має три різні технології. Одна з них – це ай пі ел-система, що підтримує чотири аплікатори довжинами хвиль п'ятсот п'ятнадцять — дев'ятсот п'ятдесят нанометрів та п'ятсот вісімдесят — дев'ятсот п'ятдесят нанометрів. Це дає змогу вирішувати і судинні та пігментні патології та дисхромії, фотоомолодження та фотоепіляція. Другий – це фракційний R F для шліфування та вирівнювання рельєфу шкіри, якщо у вас розширені пори або рубці постакне, заломи, зморшки, стрії чи просто нерівний колір обличчя. Третьою технологією є мультиполярний R F, що дозволяє покращувати тонус шкіри та надає ліфтинг в роботі по обличчю і по тілу. Комбінація цих технологій робить мультиплатформу Venus Versa незамінною у практиці косметолога. Отже, якщо ви зацікавились, звертайтеся до нас у офіс, наші менеджери компанії LASCOS дадуть відповідь на ваші запитання. До зустрічі!